Всім привіт! Сьогодні на ремонті SKODA FABIA 2016 року випуску із скаргами клієнта на те, що автомобіль не запускається. Що ж, для початку давайте підтвердимо скаргу клієнта, включаємо запалення. Запалення, як бачите, у нас включається, але я не можу прокрутити ключ у положенні старт. Клієнт вже скаржився на цю проблему і раніше, але вона була плаваюча. Міг почекати пару хвилин, і автомобіль знову запускався. На жаль, в даний момент цього не відбувається. Так що в подальшому потрібно зрозуміти, в чому саме наша проблема: в контактній групі чи в самому замку запалення. Що ж, для подальшого її діагностики потрібно демонтувати сам замок запалення. Замок вже на столі, ось наша контактна група. Проблема виявилась у самій контактній групі. По ВІН-коду автомобіля була замовлена нова контактна група, але, на жаль, не така, як на автомобілі. Тому будемо перезамовляти. В подальшому я вже не став знімати, так як не було часу. Приїхала нова контактна група, було встановлено автомобіль і все запрацювало в штатному режимі. Клієнт був довольний. Так що на цьому з цим автомобілем все.